Масові отруєння по всій Україні. Ресторатор Міша Кацурін отруївся у власному ресторані у Львові. Десятки постраждалих, серед них є діти. На Закарпатті спалах після відвідин водоспаду Шипіт. тридцять вісім людей у лікарні. А у Вінниці отруєння шаурмою. Дівчина в реанімації з температурою сорок. Що сталося, хто винен і що зараз із постраждалими? Розбираємось. З вами Зорислава Колеснікова, це «Україна сьогодні». З вами найгарячіші теми дня. Не перемикайтесь. Міша Кацурін отруївся у власному ресторані у Львові. «Китайський привіт» тимчасово закрито вже понад п'ятдесят шість людей з симптомами, серед них троє дітей. Відомий український ресторатор і чоловік співачки Наді Дорофєєвої Міша Кацурін потрапив до лікарні з важким отруєнням. За оновленими даними, вже сорок три гостя його ресторану у Львові повідомили про аналогічні симптоми. Йдеться про заклад «Китайський привіт», який нещодавно відкрився у місті Лева. У своєму інстаграм Кацурін поділився.
Я отруївся у власному ресторані у Львові. Один, на жаль, не тільки я. Станом на зараз одинадцять гостей повідомили нам про симптоми отруєння.
За попередньою гіпотезою, причиною отруєння могли стати яйця та яєчний крем у десертах, які продавали чотирнадцятого та п'ятнадцятого липня. Кацурін також додав про план подальших дій.
Сплачуємо рахунки за лікування всім, хто отруївся, з усіма, хто звернувся по допомогу, на зв'язку. Якщо вам теж стало зле, напишіть, будь ласка, свій контакт в Директ. Я теж лягаю в інфекційку, бо стан паскудний. Закрили заклад до з'ясування обставин, викликали санстанцію, яка вже перевірила всіх співробітників, поверхні та продукти. Чекаємо на результати. Повідомимо їх кожному постраждалому і громаді також. Всі інші належні законом перевірки, звісно, пройдемо теж. Утилізуємо всі продукти, які наразі є в ресторані, незалежно від результатів перевірки.
Я теж лягаю в інфекційну, бо стан паскудний, написав Кацурін. За його словами, «Китайський привіт» щороку обслуговує понад півмільйона людей, а безпека та якість продуктів завжди були пріоритетом. Але, як йому пояснили в інфекційному відділенні, так звані спалахи трапляються в ресторанах щоліта.
Ми зробимо все для того, щоб допомогти кожному, хто отруївся. Зробимо усе, щоб унеможливити подібне в майбутньому. Вибач, Львів, нам страшенно шкода. Ми зробимо усе і більше, щоб виправитися.
Свої слова підтримки чоловіку залишила і Надя Дорофєєва.
Мені так шкода, коханий, головне, щоб люди й ти швидше одужали.
Але історія з отруєнням у львівському ресторані набуває нових масштабів. Як повідомила поліція Львівщини, до медичних закладів уже звернулися сорок три людини, серед них троє дітей. В офіційному повідомленні прес-служби поліції Львівщини написали:
Сьогодні, шістнадцятого липня, під час моніторингу соціальних мереж поліцейські виявили публікацію про факт масового отруєння в одному із ресторанів по вулиці Вороного.
за попередніми даними, мова йде про масове харчове отруєння, що могло виникнути через десерти з яєчним кремом. Відтак, правоохоронці відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті триста двадцять п'ятої Кримінального кодексу України «Порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним захворюванням та масовим отруєнням».
Станом на десяту годину вечора, шістнадцятого липня, до медичних закладів із харчовим отруєнням звернулось сорок три людини, з них троє діти.
Згідно з чинним законодавством, порушення цієї статті може тягнути за собою штраф від однієї до трьох тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, арешт на строк до шести місяців, обмеження волі на строк до трьох років або позбавлення волі на той самий строк.
Поліцейські встановлюють обставини події, призначені експертизи, проводиться досудове розслідування.
Львівська міська рада також висвітлила ситуацію та заявила про стан середньої тяжкості.
Як розповіли у лікарні, пацієнти поступили у стані середньої важкості зі скаргами на нудоту, блювоту, підвищення температури тіла. Медики продовжують надавати їм усю необхідну медичну допомогу.
Згодом Львівська міська рада виклала оновлені дані, що в лікарню поступили вже п'ятдесят шість людей. Виданню «Заксіт.нет» медичний директор закладу Андрій Орфін повідомив:
Стан пацієнтів на момент госпіталізації був середньої важкості і важкий, та після надання медичної допомоги дещо поліпшився. Симптоми у всіх практично однакові: біль у животі, нудота, блювота, підвищена температура тіла тридцять вісім тридцять дев'ять градусів, знижений апетит, загальна слабкість.
лабораторні аналізи підтвердили, що причиною масового отруєння стала сальмонела ентерітіс.
У двох хворих виділено сальмонелу ентерітіс, тож саме вона стала причиною отруєння.
Ситуація викликала жваве обговорення в соцмережах. Багато хто відзначає чесність Кацуріна, проте подія кинула тінь на репутацію нового ресторану. Тим часом у Львові очікують офіційні результати санітарної перевірки. Історії з отруєннями не закінчуються. На Закарпатті зафіксовано масове харчове отруєння. Постраждали тридцять вісім осіб, які відвідали водоспад Шипіт. Як повідомляє Центр контролю та профілактики хвороб Закарпаття, усі хворі вживали воду з водоспаду, яка, імовірно, і стала причиною спалаху. У Центрі контролю та профілактики хвороб повідомили:
Офіційно, кількість осіб, які захворіли на гостру кишкову інфекцію та відвідували водоспад Шипіт, зросла до тридцяти восьми. двадцять вісім хворих проживали в наметах та брали участь у неформальному молодіжному заході поблизу водоспаду Шипіт на території Пилипецької територіальної громади. десять хворих були на екскурсії біля водоспаду Шипіт.
Перші звернення за медичною допомогою зафіксовано ще восьмого липня. Тоді до Міжгірської районної лікарні потрапили дев'ять осіб у стані легкої та середньої тяжкості. Серед постраждалих переважно учасники неформального фестивалю, які мешкали в наметовому містечку поблизу водоспаду. Решта – туристи, які просто були на екскурсії. Наразі тривають лабораторні дослідження, аби підтвердити джерело інфекції. Спеціалісти закликають не вживати неперевірену джерельну воду навіть у найчистіших природних локаціях. Нові подробиці про скандальне отруєння людей шаурмою у Вінниці. Скандал навколо отруєння у закладі «Дьонер Кебаб» у Калинівці набирає обертів. Нагадаємо, що станом на друге липня до лікарень звернулися двадцять дев'ять осіб, серед них десять дітей. Як підтвердив директор обласного центру контролю хвороб Ігор Матковський, у кількох пацієнтів виявили сальмонелу. Особливо тривожною стала історія шістнадцятирічної дівчини, яка потрапила до реанімації після вживання шаурми.
Спочатку було просто зле, потім почалась ще й рвота, піднялася температура, спершу тридцять вісім, а поки довезли до лікарні, вже було сорок.
Її мати Майя Маркушевська розповідає.
Температура то піднімається, то падає. Минулої ночі скаржилася, що болів живіт. Лікарі кажуть, нібито потроху йде на покращення, але лікування ще буде тривалим.
Дівчина вже третю добу у важкому стані підключена до крапельниць. Родина впевнена, допомога була критично важливою. Попри масові скарги, перевірку до закладу спершу не допустили. За інформацією Держпродспоживслужби, заклад працював без належних умов. Водопостачання могло бути відсутнє. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею триста двадцять п'ять Кримінального кодексу України. Заклад призупинив роботу, поліція та фахівці розслідують обставини. Аналізи направлені до лабораторії в Києві. Очікується офіційне підтвердження діагнозів усіх постраждалих. Бережіть себе та своїх близьких, уважно ставтеся до того, що їсте, де відпочиваєте. Підписуйтесь, ставте вподобайку і діліться відео з друзями. Не давайте іншим пропустити найгучніші події країни. Побачимось уже зовсім скоро, стежте за оновленнями і не забудьте підписатися, щоб нічого не пропустити.